Привіт, друзі! В ефір телеканалу Тиса-1 знову виривається, ну як виривається, підпливає програма «Школа сміливих рішень». Наступні 13 хвилин будуть присвячені водній стихії та активним школярам, тож не перемикайтесь. Нещодавно в спорткомплексі «Буревісник» відбулися змагання, в яких брали участь не лише сміливці Ужгорода, а й з усієї України. Деталі змагань далі у сюжеті.
Протягом 2 днів в Ужгородському спортивному комплексі «Буревісник» відбувалися змагання «Король дельфіна», організовані Ужгородським клубом плавання «На старт». Маленькі спортсмени взяли участь у 5 стартах, показали різні стилі плавання та подолали дистанції від 25 до 100 метрів. Нам вдалося поспілкуватися з переможцями першого дня змагань. Чи важко було посісти призові місця?
Було важко змагатися, але якщо кожен день тренуватися, то вийде результат.
Було важко, дуже важко. Ну, тренувались 2 тижні, плавали, плавали, тренували. Ну, тяжко було.
Важко, тому що тут в мене є головна дівчина, яка мені може завадити мати перше місце. І треба постійно на змагання викладувати все, що ти можеш, і плисти першим, і постійно підходити до свого того чи іншого і питати, яка ти, чи перша, чи друга.
Було важко зайняти, було багато достойних суперників, але є головне правило – терпіння і труд все перетрут.
Маленькі сміливці активно готувалися до змагань. Хтось практично не вилазив з води, а комусь морально допомагали батьки.
А як тренувався до змагань? Взагалі, як проходило тренування? Скільки?
6 разів на тиждень. Ну, у вівторок, четвер і суботу по 2 часа. І ті всі по одному, крім неділі.
Мама мені наговарювала: "Віра, пливи бистріше", щоб перемогу достати.
Сміливість. Чи потрібна вона спортсменам? Роздумами на цю тему поділилися з нашою творчою групою учасники змагань.
Тому що якщо він вийде на старт без сміливості, він може зробити фальстарт або, ну, буде розсіяний.
Коли на старті стоїш, треба не боятися і виграти дистанцію.
Треба завжди бути сміливим, не думати, якщо навіть хтось пливе швидше тебе, треба завжди знати, що ти маєш багато шансів перемогти.
Сміливість потрібна, звісно, бо не любий може вийти на старт, стати на тумбочку і стартанути.
Щоб бути сильними мужиками, щоб вигравати на всіх змаганнях, щоб бути сильним.
Сміливість їм дуже потрібна, щоб ніколи не боятися виступити проти сильнішого за них.
Перед кожним тренуванням або перед кожним стартом на Олімпійських іграх завжди треба сміливість. А якщо будеш дуже хвилюватися, тоді можеш дуже погано проплисти.
Те потрібно, бо якщо вони будуть такі неуверені в себе, вони не будуть думати, вони виграють, насправді вони не виграють.
Потрібно, тому що якщо він не буде сміливий, то він не зможе швидко проплисти у своєму запливі.
В другий день змагань на маленьких спортсменів теж чекали запливи, причому з серйознішими суперниками – переможцями першого етапу. Чи задоволені маленькі плавці своїми результатами на воді?
У мене є ще лучший результат, але я не зміг. Коли я побачив, що мене хотіло обігнати, я хотів ще сильніше і сильніше. І от все-таки обігнав, і вийшло в мене.
Чесно, не дуже вдоволений, але було тяжко. 50 метрів це не дуже. Ліпше завжди 25, ніж 50.
Як виявилось, ці змагання відбуваються вже не вперше, проте з кожним роком набувають все більшої популярності. Про деталі змагань нам розповів керівник клубу плавання «На старт» і головний суддя змагань «Король дельфіну» Вадим Колечко.
Ці змагання вони відбуваються вже в третій раз, але в такому форматі перший. Третій раз це у нас комплексні змагання, 4 по 25 плюс 100 комплексів, і переможець по дистанції визначається сумою результатів 5 дистанцій. А цей раз ми розширили програму і зробили те, що зараз саме відбувається, це визначення найшвидшого в плаванні одним стилем дельфіном. Так названий буде «Король дельфіну».
Потрапили на вручення нагород вчорашнього дня змагань. Розкажіть, будь ласка, які вчора відбувалися Запливи, наскільки я зрозуміла, то вже визначені переможці.
Вчора був для спортсменів найважчий день. Вони 5 разів стартували для того, щоб визначити переможця. Вони плили почергово кожним стилем 4 по 25, батерфляй, спина, брас і вільний стиль, а потім найдовшу дистанцію 100 метрів комплекс. По сумі цих відрізків для кожного було визначено сумарний час, і ми маємо чемпіонів, яких і нагородили сьогодні зранку. Для тих, хто на сьогодні вийшов на старт, ми визначали по попереднім запливам 25 метрів батерфляй, вісімку найкращих. І сьогодні вони зараз проплили два полуфінали, трошки відпочивають і даємо їм старт уже в фінали. Виграти півфінал – це ще не значить стати чемпіоном в фіналі.
Як бачимо, плавання стає все популярнішим серед діток, бо ж воно допомагає тримати себе в формі, додає кожному з нас сміливості і багато позитивних емоцій.
Нещодавно в Падіюні пройшов фінал обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування «Я – лідер». Хто ж переміг у цьому конкурсі, ви дізнаєтесь далі у програмі.
В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн» пройшов фінал обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування «Я – лідер». Це вже другий етап змагань. Перший проходив у районах, де були обрані найкращі представники учнівського самоврядування, які на великій сцені палацу змагалися за перемогу.
Я сам із Іршавського району, насправді підготовка була дуже плідна. Сьогодні буде проходити конкурс і будуть у ньому брати участь 17 команд. Це практично всі райони задіяні в сьогоднішньому дійстві. Готувалися всі. Сьогодні в нас буде регламент 7 хвилин, на якому повинна команда представити свою роботу, свої дії протягом цього року, минулого.
Тобто презентувати діяльність, так?
Так, свою діяльність, своїх учасників, свої
Проекти.
проекти, так.
Як правило, чим займається молодь на місцях?
Ну, молодь на місцях зазвичай вони співпрацюють з органами місцевого самоврядування. Також вони працюють над тим, щоб шкільне життя у кожного учня шкільне життя було цікавим, а навчання ефективним. Тому що навчання саме буде тоді ефективним, коли дитині буде цікаво і приємно знаходитися в школі.
Наскільки активна зараз молодь?
Ну, знаєте, насправді молодь зараз більш пасивна, але от сьогодні тут зібралися найкращі, які впроваджують нові технології проведення якихось виховних заходів, виховують у своїх друзів, у своїх товаришів почуття патріотизму та національне патріотичне виховання.
У конкурсі взяло участь 17 юнаків та дівчат віком від 14 до 16 років. Змагання включало три конкурсні етапи. Візитна картка, де учасники мали презентувати себе, своє життєве кредо, соціальну позицію, діяльність як лідера учнівського самоврядування, інтелектуальні змагання, в яких учасники знаходили вихід із нестандартних ситуацій, уявляючи себе ведучим, мером чи піар-менеджером, та робота в команді, під час якого журі оцінювало вміння юних лідерів знаходити спільну мову з конкурентами і працювати в колективі.
Обласний конкурс на кращу команду лідерів учнівського самоврядування зібрав сьогодні на сцені палацу близько 150 учасників. Це команди практично з усіх адміністративних одиниць нашої області, загальною кількістю 18 команд по 7 дітей. Разом з ними приїхали керівники. І сьогодні зранку і до обіду вони будуть змагатися, будуть презентувати діяльність своїх організацій, себе, своєї команди. Вони будуть показувати все, на що вони здатні, і в тому числі на свої творчі таланти також, тому що змагання на сцені і, відповідно, воно передбачає певні сценічну якусь майстерність. І найкращі представники районних організацій презентують нашу область на всеукраїнському рівні, це теж загалом 2 рази на рік. Тобто такі великі масштабні заходи у нас до 5 разів відбуваються.
Буде обрано одного переможця чи якісь категорії?
Буде команда, гарні вони мають кубки дуже, перше, друге, третє місце, і всі учасники отримають грамоти за участь у конкурсі.
Усі фіналісти обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування «Я лідер» теж отримали пам'ятні грамоти, а перемогу в підсумку здобув Антон Гроза з міста Ужгород. Друге місце отримала Богдана Буркало з Виноградівщини, а от бронза дісталася Антоніні Заводяк із Воловецького району.
На сьогодні це все. Та вже завтра наша творча група підготує для вас ще більше цікавої інформації. Бувайте!